Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про можливе інфікування після укусу кліща. Це сьогодні доволі актуально, оскільки якраз на травень-червень припадає пік активності цих павукоподібних. На Львівщині приблизно кожен 10-ий кліщ може стати переносником хвороби Лайма. Щороку від цієї недуги хворіє на Львівщині від 70 до 100 людей. Кліщі переносять кілька небезпечних захворювань – кліщовий бореліоз або хвороба Лайма, марсельську гарячку і вірусний енцефаліт. Ці недуги можуть уражати опорно-руховий апарат, серцево-судинну та нервову системи.
Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, яке викликається бактеріями роду борелій і передається через укус кліщів. Людина до людини воно не передається, так що люди не є заразні, тільки через укус кліщів передається під час прогулянок лісом або в парках, або різних на природі.
Упродовж травня лікарі спостерігають зростання кількості пацієнтів через справжнє нашестя кліщів. Тепла погода цьому сприяє. Крім того, власне, побільшало самих павукоподібних, адже кліщі населяють ліси і парки, особливо там, де є гризуни, які і годують кровопивць. Свою здобич кліщі вичікують тривалий час, тому можуть досить довго голодувати. Відтак паралельно більше укусів людей. А тут може статися така ситуація, як інфікування. За різними оцінками, на Львівщині один з 10 кліщів є переносником хвороби Лайма.
На Львівщині більше поширена хвороба Лайма, ніж кліщовий енцефаліт, бо якщо так, то на Волині більше бувають випадків енцефаліту, а у Львівщина дуже поширена.
Хворобу Лайма відносять до групи небезпечних інфекцій. Такого статусу ця недуга заслуговує через свої можливі наслідки. У 2011-му на Львівщині перехворіли 122 людини. У 2012-му – 79, з них 11 діти. Цього року зареєстровано в області вже 9 випадків хвороби Лайма.
Така появилася тенденція до збільшення таких випадків, відколи я працюю дерматологом, займаюся своєю професією. В останні роки, особливо в останні 3 роки, дуже часто звертаються з проявами шкірними цього захворювання, яке підтверджується, діагностується потім лабораторно.
Це є збудник борелія. Вона є в слині кліща. Тобто він, коли кусає, це означає, що вже збудник попадає в лімфатичну систему і в нашу кров. Якщо в крові він живе довгий період часу, особливо в лімфатичній системі, для нього характерно ураження не одного органу, а поліорганність. Тобто він уражає практично все.
Перша ознака хвороби Лайма – почервоніння у місці укусу. Можуть бути і інші прояви. Однак часто саме дерматологи першими виявляють інфікованих кліщем хворих.
Червоні або рожевого кольору плями називається, по-медичному мігруюча еритема, мігруюча, тому що воно так, знаєте, спочатку маленька плямка з центром таким, як там, де укус був. А потім поступово вона по периметру, по периферії росте, росте і збільшується, так звана. Являється в одному місці, потім в другому може. Це якраз прояв першої стадії цього захворювання. І часто пацієнти не звертають спочатку на то увагу, ну, якась там рожева пляма, пропускають цей момент, а можуть навіть не звернути на увагу, що їх укусив той кліщ, не в такому місці, що незамітно, і не відчувають навіть того укуса, і звертаються вже з таким, знаєте, проявами серйозними.
Починаєш у них збирати анамнез, допитуватися, вони кажуть, що були на природі в такий-то час, і ніби дехто пригадує, що колись був кліщ, а дехто каже, що не було. І там така характерна та пляма, що вона є всередині бліда така, а ззовні, а по краях вона така червона. По тій плямі то насторожує, якщо така пляма, і вона збільшується. Не на місці, на один день була менша, другий день вже більше.
Власне, пляма з'являється не одразу, а пізніше, тому після укусу треба бути уважним до себе.
На протязі цих 2 тижнів кожного дня треба міряти температуру тіла і оглядати тіло, бо на місці укусу там виявляється червона така пляма. Вона спочатку в діаметрі до 10 см, потім може збільшуватися до 60 і може бути в різних місцях тіла. Спочатку може бути в місці укусу, а потім може бути по різних ділянках тіла.
Шкірні захворювання проявляються в першій стадії частіше і ще супроводжується, крім того, що так звана ця мігруюча еритема, ці рожеві плями, появляється такий грипоподібний стан. Може бути така температура невисокість, може бути ломкість в суглобах, м'язи боліти, схоже як на грип. І часто пацієнти відмічають, що саме в цей період, коли з'явилися ці плями, от був такий стан. І можна тоді запідозрити, що щось воно. І якщо ще чітко пацієнти пов'язують з відвідуванням лісу, там, чи в якихось були в польових умовах.
Також ще звертаються теж з проявом такого як грипу, біль голови, підвищення температури тіла безпричинне, дратівливість, такі інтоксикаційні синдроми, нежить може бути, то спочатку хвороба маскується під симптоми грипу або ГРВІ.
Підступність хвороби Лайма у тому, що інфекція і токсини можуть уражати весь організм, що без лікування нерідко призводить до великих проблем із здоров'ям. Причому це може затягуватися в часі, і часто деякі хвороби після кількох місяців люди навіть не пов'язують з укусом кліща.
Можуть бути ускладнення після цієї хвороби Лайма, які призводять до інвалідності. Такі ускладнення там бувають, як менінгіт, енцефаліт, міокардит, ураження нервової системи, ураження серця, суглобів і шкіри.
Також для нас небезпечний ендотоксин, тобто коли той збудник помирає, іменно токсини, вони запускають каскад патологічних реакцій. Тобто вже сам організм сам бореться проти себе. Тобто вже може не бути збудника, то ендотоксину, але вже каскад реакцій пішов. Оце так вже пост, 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 можна сказати, Ті наслідки, що будуть, тому лікувати треба практично зразу. Це краще, ніж запускати вже в гірші стадії.
Деколи недуга дає про себе знати через півроку. Якщо з'явилися ознаки захворювання, млявість, болі голови, запаморочення, ломота в суглобах, слід негайно звернутися до медичної установи.
Хвороба проявляється укус кліща, почервоніння, інкубаційний період, який триває десь до 30 днів, може проявлятися підвищенням температури, незначною лихоманкою. Може все пройти спокійно, а можуть бути і наслідки.
Різні прояви можуть по-різному оцінюватися, і тому часто люди з скаргами звертаються до різних спеціалістів. Найчастіше це дерматологи, неврологи та кардіологи.
До 20% можуть бути неврологічні прояви, які проявляються як болями в суглобах, артралгіями, невропатіями, можуть часто бути паралічі. Паралічі пов'язані з лицьовим нервом. Може бути підвищена незначна температура, може бути нудота, може бути незначний перекос обличчя, болі в суглобах.
Для хвороби Лайма, особливо другої стадії, коли є ускладнення неврологічні, кардіологічні, характерне ураження є міокардит, перикардит, а також блокади серця. Може проявлятись тахікардією, тобто прискореним серцебиттям або сповільненим. Для наших пацієнтів це є характерно і досить часто. Вони можуть приходити з скаргами на задишку, на те, що є болі в ділянці серця. І ми це мусимо все диференціювати з іншою патологією.
Не усім відомо, що ця небезпечна хвороба має не лише класичний перебіг з обов'язковою плямою. Може бути, що її не було, або не помітили, або не з'явилася вона, а за 1,5 роки починаються серйозні наслідки бореліозу.
В середньому це є ураження протягом 3 місяців. Тобто спочатку йде укус, інкубаційний період – це від 3 днів до 30, тобто до місяця часу. Це поява кільцевої еритеми. Якщо кільцеву еритему не лікувати, за 3 місяці в середньому може починатися неврологічне і кардіологічне ускладнення. Якщо це не лікувати, тоді ми маємо вже ускладнення по суглобах і все загальносистемне ускладнення. Може бути, якщо у людини є ослаблений організм, міокардити, так кардіологічні, можуть протікати набагато важче.
Тому люди, яких вкусив кліщ, зазвичай під наглядом лікарів впродовж 2 років.
Але такі люди, в яких був укус кліща, в яких вже мали кільцеву ту еритему, таку найхарактернішу ознаку, вони мусять протягом року Хоча б раз в місяць, раз в 2 місяці робити кардіограму, бо кардіологічні ускладнення найчастіше проявляються зразу на кардіограмі. Тобто ми бачимо характерні зміни і ми це вже можемо виявити.
У нас бували з проявами менінгіту, тобто хворі зверталися, ми їх скеровували в інфекційне відділення. Вони до нас вже можуть попадати після того, як вони перенесли, і вони звертаються до нас, щоб ми їх поставили на диспансерний облік, бо вони мають спостерігатися до 2 років із інтервалом відвідування хворих 3, 6 і 9 місяців.
Якщо не лікуватись, то при укусі кліща ці бактерії потрапляють в кров, і по крові вони циркулюють і можуть попасти в життєво важливі органи, такі як серце, такі як головний мозок, нирки. І попадаючи сам, вони там розмножуються, і може бути серозний менінгіт, який може навіть бути і летальні випадки. Якщо попадає в серце, уражуються міокардити чи нирки, чи суглоби, то люди можуть мати інвалідність навіть, бо хронічне ураження суглобів, і теж також шукають причину різні в ревматологів, то всього, а то виявляється, що була причина укус кліща. Воно може проявлятися через 2 роки, через 3 після укусу, та оті такі ускладнені ці артрити різні, артрози, запалення суглобів.
За 10 днів вчасної діагностики, адекватного лікування ознаки недуги зникають повністю. Головне, не залишають наслідків для здоров'я.
Якщо хворого все зроблено вчасно, хворий госпіталізований, хворому проведене медикаментозне лікування, воно все поступово відновлюється. Тобто після того медикаментозна терапія, реабілітація, ЛФК, масажі.
Якщо вчасно розпочати лікування, пацієнт повністю одужає. Однак ще роки два буде під наглядом спеціалістів. Хворим, які не звертаються по медичну допомогу, загрожує обмеження рухової діяльності та інвалідність. Також вже у літньому віці людину може непокоїти ревматичне ураження суглобів.
Якщо ви збираєтеся йти десь на природу, в ліс, особливо там за грибами, то все, треба обов'язково вдягати взуття закрите, одяг такий, щоб штани заправляти в шкарпетки. Ну і використовувати тепер досить такий великий вибір є аерозолів з параметрином, пшикати, ну, обробляти шкірні покриви відкриті, якщо не можна, а максимально треба себе закривати. І обов'язково оглядати після того, як ви були в лісі, там на полі, дітей, повністю всіх своїх рідних, з ніг до голови, тому що можна абсолютно не відчути навіть той укус.
Лікарі радять не нехтувати порадами, бути уважними на прогулянці, особливо за містом. Хоча і небезпечна комаха може потрапити на людину і у львівських парках. Принаймні такі випадки зафіксовані. Під час прогулянки одягати треба кофти з довгими рукавами, в жодному разі не шорти.
Щоб їй запобігти, треба перед тим, як йти в ліс, треба одяг відповідний вдягати світлий, щоб не було заправлений в шкарпетки і в цей, щоб Кліщ не заліз під одяг, на шкіру. Також треба себе оглядати, як приходиш з прогулянки чи з двору, себе і тварин домашніх. І також, ну, якщо вже сталося укус кліща, то старатись самому не витягати той кліщ. Бажано по можливості звернутися в травмпункти, чи до хірурга, чи до дерматолога, він витягне кліща, а потім вже обов'язково піти до огляду інфекціоніста, і він вам вже порадить, що далі робити.
Після лісу чи парку також ретельно огляньте себе, особливо в ділянці шиї, під колінами, ліктями та пахвами. Дітей кліщі полюбляють уражати в ділянці волосистої частини голови. В кого є домашні тварини, теж треба уважніше ставитися, щоб собака чи кіт не занесли в дім кліща. Буває, що із квітами та рослинами заносяться ці небезпечні комахи. Лікарі наголошують, небезпечного кліща можна підчепити будь-де. Головне в період активності зважати на такі ознаки. Це почервоніння, свербіж у місці укусу кліща, також може бути біль, підвищення температури. Головна порада – це звертатися до лікарів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.